Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. От прибув на ремонт така мотоблок вісімка Зубр. Щось, кажуть, затарабанило, вже не хотіли заводити, бо щось стукало. І привезли якось так, поговорили, ніби якась підозра на якийсь підшипник, що може так якось стукати. Але от щось тут буде не так, поки що сам не знаю, тому що масло залите свіже, отаке воно ще зелене на вигляд. Масло залите свіже, фільтр масляний теж, бачите, ніякої стружки не видно. І сам фільтр чистий. Але щось буде не так, бо от в такому положенні так ніби як лопнув колінвал. Ходить таке враження, що там просто якось нема вкладишів. І коли крутиш двигуном, то воно так щось цокає, непонятно що. Але от такий, бачите, якийсь зазор. Це не просто там вправо-вліво, а це так воно піднімається, опускається в тій точці. Ну, таке враження, що лопнув колінвал, але мені здається, що то може бути якась інша причина. Тут, не знаю, так ніби вже до тих пластинок хтось відгинав, загинав. Не знаю, будемо бачити, але щось цікаво, бо свіжим маслом і лопнуло, то так буває, що клієнти, коли везуть на ремонт, щось заливають свіже масло, ми не знаємо, то тут все добре, то все добре. Але отакі моменти бувають. Детективна історія продовжується, відповіді не треба було дуже довго чекати. От такий синій колінвал, пошкробаний, тобто під заміну. Що його так привело до такого стану, чи масло, чи що, не зрозуміло. Хоча масло зверху було чисте, а знизу таке, ну, все як завжди. Тобто, грубо кажучи, як везли, то залили свіже масло, таке видно, воно не дуже видно, але сіре воно таке, тобто якась стружка була. Але бачите, поміняли масло, поміняли фільтр, почистили, що стружки ніде в фільтрі не було. Таке враження, що просто то масло злили, залили нове і привезли на ремонт. Чи що. Ну, тобто, і таке, що воно трохи густе. Якесь таке трохи густувате. От такий стан вкладишів. Тобто, не знаю. Ну, залили так, як привезли, то залили свіже, але що привело до такого стану, от, що стерло вкладиші? Бо буває, що колінвал може, залежно від зазору, напевно, прилипає. Буває таке, що людині десь там через нестачу масла чи що, колінвал підлип і все. І можна його полірнути, там буквально чуть-чуть від цього бабіту налипає на колінвал, полірнув наждачку і поїхав далі. А є таке, що проїжджають оці вкладиші. Тобто воно собі робило якось без масла чи мало масла, не знаю. Чи масляний насос, думаю, що качав, бо раз було в фільтрі масло, то навряд чи вже вони так додумались прямо налити масло. Ну, от така детективна історія. Розбираю, міняю колінвал, шатун і поїхали далі.
От вам відповідь на запитання, чому масло не доходило до колінвалу. Отако я розкрутив вже цей фільтр, хотів вже ставити, так помив, чистий він був, розкрутив його, а от що тут зробили. Тобто цей фільтр масляний стоїть наоборот. Оця сіточка, бачите, вона залізла туди всередину, залізла всередину, і оця от частина просто металу, не де отвір, ще би отвір попало, і то не добре. Але та частина металу, бачите, залізла таку в сітку, от, просто тупо метал, тут не мав куди входити. Ну, можливо, я так не звернув увагу, можливо, якогось, і навіть може отвір може співпасти з сіткою, але це все рівно воно повинно сюди затікати повним ходом з масляного насосу, бо це такий діаметр, як масляного насосу. І тоді вже з цієї сітки йти далі. Тобто це зібрано неправильно. Треба було оцим, напевно, вони міняли масло, хоча там в моторі і знизу грязно було, але напевно вони міняли масло і це просто перепутали. Так поставили оцим боком сюди, і воно заломилося. Треба було поставити сюди, бачите, воно металічний упор впирається, і тоді тут повним каналом заходить масло, а з цієї сторони просто вже оця кришечка отако. Вони так, видно, розкрутили і якось поставили за одним боком. Отак має бути. Тут стоїть кришка з одної сторони, а з другої сторони, щоб був вхід масла. І тако має стояти, тут має гумочка бути і має ставати. Масло сюди закачується каналом, є повне масло, і через ці вже фільтруючі отвори, того вже масла достатньо, воно йде догори. От і отака причина. Можливо, просто поміняли масло, і після того отакий прикол на пару тисяч гривень ремонту. Отако повинно зверху з того отвора піти масло, яке змащує колінвал. І перед тим, як завести, я перше накачую масляний фільтр повного масла, потім перевіряю, що з цього каналу нормально йде струйка, тоді от вже закриваю цю передню кришку і завожу двигуна. Ось такий черговий ремонт двигуна завершено. Стоїть новий колінвал з новими підшипниками, вимитий, з новим маслом, працює, проблем нема. Так що от така, бачите, причина була, можливо, не знаю, тому що там масло внизу було, зверху було чисте, внизу було таке грязне, така сметанка, як на тому червоному зубрі.
Ну, чи поміняли, чи як, але от неправильно зібраний оці сітка на фільтрі, можливо, привела до цієї поломки, що зазор в вкладишах вже був, зазор в вкладишах був вже більший, і воно не встигло прилипнути, а так собі працювало, працювало, що стирало. Був у мене такий колись один ремонт, привезли, мотор гріється. Ну, то й гріється, гріється. Я завів, хвилин 40 робив. Ну, дивлюсь, дійсно, вже всюди парує, так, ну, занадто він гріється. Я розібрав, а він робив сухий. Тобто чоловік купив беушний мотоблок і привіз, що він гріється. А він був колінвал сухий, що не встигли вкладиші залипнути. А був більший зазор і так робило на сухо. Ну і такі чудеса бувають. Так що, от бачите, до чого привела необережність при заміні, при промивці, навіть не заміні масляного фільтру. Тому слідкуйте за відео, підписуйтеся, будуть всякі такі маленькі дрібнички, які бачите. Дрібничка, не тим боком поставили фільтр і до чого, до якого ремонту це призвело. Так що підписуйтесь на канал, дякую за вподобайки, слідкуйте, буду далі працювати, розбирати, ремонтувати, ну і викладати там цікавий матеріал.